Вітаю! В ефірі програма «Віч-на-віч». Серію листівок про Хмельницький створила художниця-архітекторка Юлія Трімасова. Своєрідні сувеніри зосереджують увагу на родзинках архітектури, про яких, можливо, не знали навіть хмельничани. Про свою творчість розкаже в рамках програми. Вітаю, пані Юлія.
Мої вітання вам.
Е, звідки виникла така цікава ідея? Напевно, так любите рідне місто, що хотіли зафіксувати його на світлинах?
Так, насправді я Хмельницький дуже люблю. Е, За освітою я архітектор, і під час роботи над створенням дизайн-коду вулиці Проскурівської е, я почала помічати декоративні елементи різних історичних будівель саме нашого міста. Адже зазвичай ми звикли, що проходимо повз наші гарні історичні вулиці, і ми ніколи не піднімаємо наш погляд вверх на другі, треті поверхи будівель історичних, завжди біжимо повз. А перші поверхи зазвичай історичних будівель мають різнокольорове забарвлення, мають різні вивіски, фасад не збережений і не автентичний. Тому і ми не помічаємо тієї краси будівель. А саме під час викреслювання будівель я побачила і почала помічати ту красу історичних будівель. І так от майже п'ять років тому виникла ідея. Це було спершу хобі, коли я почала малювати листівки, а потім вже переросло в більше.
А чому саме листівки, а не, приміром, картини?
По-перше, не одразу виникло бажання малювати саме історичні будівлі Хмельницького. Спершу це хобі почалось з того, що я малювала різні кумедних тваринок саме в якості листівок. Адже листівка – це такий маленький сувенірний подарунок, який я дарувала друзям. А вже потім захотілося, щоб на таких маленьких об'єктах, листівках були саме архітектурні об'єкти.
Е, зробіть такий своєрідний екскурс Хмельницьким по ваших листівках. Розкажіть, які там є архітектурні гарні споруди.
Скажу, що одна з моїх найулюбленіших і, напевно, найвпізнаваніших будівель нашого міста – це будівля по вулиці Подільській, тридцять дев'ять. Це будівля пожежного депо, яка була побудована в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, Гнат, архітектором якої є Гнат Чекірда. А також не менш відомою є будівля по вулиці Проскурівська, тринадцять. Це аптека та помешкання домовласника Древоєдова. Будинок був прибутковий і був побудований в тисяча вісімсот дев'яностих — тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. В тисяча дев'ятсот шістдесятих роках саме була здійснена надбудова в вигляді четвертого поверху, яку я не показала на даній листівці. На даній листівці будівлю, будівля саме в такому е, першочерговому вигляді, який е, його створив архітектор.
Далі також відома всім будівля на вулиці Проскурівській, сім, це будівля магазину Журавльових, побудована в тисяча дев'ятсот третьому — тисяча дев'ятсот п'ятому роках, а вже в двадцять першому столітті була здійснена також надбудова. Це усім відомий з самого дитинства, а, будівля Хмельницького академічного обласного театру ляльок. І на завершення не менш відомою будівлею є, а, будівля по вулиці Героїв Маріуполя, чотири, Палац урочистих подій. Побудована в тисяча дев'ятсот третьому році і належала одному з проскурівських лікарів.
А ці історичні відомості, які зараз озвучили, це ви десь якісь джерела використовували чи спілкувалися з істориками міста?
Цю всю інформацію я беру з книги Сергія Єсюніна, адже, е, напевно, ніхто в Хмельницькому краще за нього не знає історію наших будівель.
А як створюються такі листівки? Ви спочатку фотографуєте, потім креслите, чи з натури зразу собі робите якісь начерки?
Е, е, ні, е, спершу виникає, я бачу будівлю, і в мене виникає невмовне бажання її намалювати. Е, потім, е, я йду на місце, фотографую будівлю з лі-, з різних ракурсів, адже потрібно знайти, е, саме той ракурс, в якому будівля буде виглядати якнайкраще. А після того вдома друкую світлини і вже сідаю до створення листівок. Спершу малюю олівцем, далі лінером, а потім вже за допомогою акварельних фарб, е, даю, е, колір будівлі.
Це такий тривалий процес, так?
Так, доволі тривалий. Е, все залежить, напевно, від, е, натхнення. Бувало таке, що над будівлею, е, над листівкою, е, я сиділа, можливо, день, а бувало таке, що за один день могла дві-три листівки намалювати.
А яким тиражем виходять листівки, де вони друкуються і де можна їх придбати?
Е, якщо чесно, е, тиражу не рахувала. Е, саме, е, цього року, е, я почала друкувати листівки в поліграфії, адже до того це було більше як хобі. Листівки висіли в мене в кабінеті, е, оригінали листівок, і до мене підходили мої друзі, казали: Юля, так не можна, чому вони висять в кабінеті, ніхто їх не бачить, було б добре випустити саме серію листівок. Я не знала, чи матиме це певний успіх, тому, е, просто вдома в домашніх умовах, е, е, я відсканувала всі листівки оригінали, знайшла в Хмельницькому, е, папір для друку, я-, який максимально був схожий до акварельного паперу, і вдома ж сама друкувала і дарувала ці набори листівок. А вже саме, м, цього року, після того, як, е, багато хто з друзів казали, що, е, краще, щоб листівка була, м, така глянцева і була пристосована, е, до подарунку, була така витривала, як справжня поштова листівка. Виникло бажання і ідея друкувати і звернутися до поліграфії. А, тиражу, якщо чесно, я не рахувала, адже, е, першочергово, е, я не знала, які саме листівки друкувати. Тому, е, було вирішено над-, надрукувати усі листівки. Е, орієнтовно перший друк був, м, близько двадцяти листівок, е, кожної будівлі. А потім вже, коли, е, м, багато з них купили, я додрукувала ще двадцять.
Знаю, що ваші листівки є навіть за кордоном, вони вже є візитівкою нашого міста. Це дарували ви е, якимось іноземцям, чи вони якось замовляли у вас?
Е, з іноземцями я не спілкувалась на рахунок листівок, але знаю, що багато друзів, е, дарували листівки за кордон, надсилали поштою, е, в якості візитівки про Хмельницький. Адже всі казали, що, е, ти перша відкриваєш Хмельницький саме архітектурний, такий, який він є. І в доповнення, де можна придбати, або в мене, е, на особистій сторінці Facebook також є створений, е, в Інстаграмі сторінка. Е, до речі, е, на звороті кожної листівки є ку ар-кодом, за яким можна, а, за посиланням якого можна зайти на сторінку Інстаграм, і саме, е, там є більше інформації про листівки. Е, там є така рубрика, де кожна листівка сфотографована на фоні будівлі. Мені дуже ця рубрика подобається, адже не кожна людина одразу впізнає, де ж ця будівля знаходиться. А коли я показую листівку, е, на фоні будівлі, тоді вже стає все ясно. А придбати їх можна в туристично, також в туристично-інформаційному центрі біля кінотеатру імені Шевченка.
А чи має такий цікавий проєкт продовження? Можливо, е, зараз є така задумка створити ще якусь наступну серію листівок, щось таке подібне до того.
Е, першочергово, е, коли це було більш моє хобі, перша серія листівок мала назву Хмельницький, якого ми не помічаємо, там викреслені фасади, м, будівель таких гарненьких, збережених. Там е, було в кількості десяти листівок. Далі був, е, м, серія листівок «Проскурів втрачена». Це будівлі, які зазнали надбудов, добудов або, м, певним чином були змінені їхній зовнішній вигляд. Е, але надалі, вже після завершення цих листівок, е, цих серій листівок, я вирішила їх не формувати в певні серії, адже багато хто з мешканців має свої певні улюблені будівлі, і вони не хочуть прив'язуватися вже саме до серії листівок. Тому, е, просто малюю. М, мені буває, багато друзів надсилають, кажуть: Юля, зображи ще на листівці цю будівлю, вона дуже гарна, або іншу. І в мене вже є певний перелік будівель саме Хмельницького, які я хочу намалювати. А в цьому році, е, м, даний проєкт вийшов за свої межі міста Хмельницького, е, адже до мене звернулися представники, е, Городоцького краєзнавчого музею, і вони запропонували зробити серію листівок також, е, Городоцької громади. І першою з листівкою стала рогата школа в селі Нове Поріччя.
Оце дуже цікаво. А загалом, як молодий архітектор, як ви оцінюєте архітектуру нашого міста, старі будівлі і відносно нещодавні?
Е, скажу так, що в нас є величезна кількість гарних історичних будівель. І найперше, м, основною метою цих листівок є донести до хмельничан і також до гостей міста, а, незважаючи на те, що ми не є таким історичним містом, як Львів чи Івано-Франківськ, але в нас є свої пам'ятки, ми повинні їх берегти. І хочеться, щоб власники історичних будівель, підприємці, е, не вважали ці історичні будівлі, м, якоюсь старою забудовою і хотіли їх знести, а на їх місці побудувати якийсь новий сучасний будинок. Хочеться, щоб вони їх реставрували, відновлювали і цікавились і доносили до мешканців історію цих будівель. І насправді м, потрібно їх берегти і відновлювати. На рахунок сучасної архітектури, то, е, звичайно, в нас є гарні будівлі, особливо мені подобається, е, що в історичній забудові Хмельницького, що в сучасній, де поєднується, м, фасад з цегли. Оцей цегляний стиль – то моя любов.
А не малювали собі в уяві таке Хмельницьке майбутнього, яка би ще хотілося вам таку побачити якусь будівлю гарно створити, спроєктувати?
Е, так, для мене Хмельницький – це, м, найперше, це має бути комфортним, зеленим, спортивним, молодіжним містом. І для мене, е, така мрія, щоб кожний мікрорайон міста мав сполучення велодоріжками з іншим. Тобто, щоб можна було сім'єю сісти на велосипед і проїхати з одного куточка міста в інше. Звичайно, ми будемо сподіватися, що це все буде в найближчому майбутньому. Е, і, е, на рахунок того, якої будівлі бракує, е, мені подобається ідея побудованого палацу спорту. Дуже сподіваюся, що будуть залучені кошти і все-таки він буде прийнятий в експлуатацію, буде функціонувати, і також Хмельницький стане таким спортивним осередком. І ще б хотілося, напевно, того, чого немає, це палацу спорту, яко-, який також в планах має бути побудованим.
А я знаю, що ваші листівки виконують таку благодійну місію, їх, коли вилучають кошти, дають на Збройні Сили України. І також ви разом зі своєю донечкою розмальовуєте фляги для наших захисників. Розкажіть трошки про це.
Е, так, е, саме, е, з початку повномасштабного вторгнення, після двадцять четвертого лютого, мені зовсім не хотілося малювати, і я до листівок не поверталася. Але в двадцять третьому році, е, я вирішила, що потрібно, е, новим кроком приступити до листівок, адже вони можуть слугувати в якості допомоги, таким певним волонтерським фондом. І я вирішила, що усі, е, виручені кошти з продажу листівок будуть йти на допомогу нашим захисникам. І саме, м, від першої партії, е, проданих листівок, це майже, е, це шість тисяч гривень, я їх передала фонду «Волонтери Поділля, Поділля, і будуть, е, ці кошти витрачені на купівлю, м, турнікетів для наших захисників, щоб вони врятували життя нашим військовим. Е, стосовно фляг, то Е, цього літа, е, в арт-галереї «Куб», де займалась малюванням моя дитина, побачила оголошення, що потрібно долучитись до розмалювання військових фляг, е, касок, різної амуніції. Е, було трошки хвилююче, але ми вирішили спробувати, і ми розмальовували фляги р-, спільно з дитиною, е, де були різні, м, жінки, е, як міста України. Е, ці фляги продавались на благодійних, е, ярмарках, і всі кошти виручені також передавали для наших захисників.
Донечка також гарно малює, так?
Так, вона любить малювати. Це наша спільна, спільна любов до творчості.
Ну, е, якщо повертатися до теми війни, зараз е, багато українських міст знищено, архітектура, е, з- взагалі будівлі деяких міст немає. Е, Як вважаєте, чи здатні молоді архітектори України відновити, створити нове обличчя України?
Е, в нас в Україні дуже багато молодих, перспективних архітекторів, і я вірю в світле майбутнє, те, що дійсно ми зможемо відновити і побудувати ще краще. Головне, щоб був єдиний мир.
Я вам дякую за цікаву змістовну розмову. Бажаю вам творчих успіхів, щоб нарови- народилися нові цікаві проекти, ідеї, можливо, це будуть не тільки листівки. А глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей!